Одна з транснаціональних оборонних компаній із штаб-квартирою в Лондоні представила автономний перехоплювач із підтримкою штучного інтелекту для боротьби з безпілотниками.
И плевать им на наши С-500.
Він здатний точно націлюватись та нейтралізувати дрони на відстані понад 5 кілометрів. Цей перехоплювач оснащений низкою датчиків для точного виявлення та нейтралізації повітряної загрози. Велику роль у цьому відіграє система спостереження за повітряним простором, що пропонує новітні можливості протидії безпілотним системам. Ця технологія надає нові можливості для протидії швидким та високоманевреним безпілотним системам. Немає сумніву, що загрози БПЛА постійно розвиваються і поширюються на сучасному полі бою. Їх автономний характер, здатність до польоту та корисне навантаження забезпечують вищий рівень оперативної ефективності та враження цілей. Вони навіть уже випереджають керовані артилерійські снаряди. Тому їх значення призвело до зміни в тактиці ведення війни та формування геополітичних подій.
Вітаю вас на каналі Еспресо. Сьогодні тема у нашої програми буде така: зброя, зроблена в Україні, перевірена війною. І ми будемо говорити про створення та виготовлення саме вітчизняної зброї та техніки для сил безпеки та оборони за найбільш актуальними напрямками: це боєприпаси, бронетехніка, артилерія, засоби РЕБ. На прикладах серійної та нової продукції та проєктів від двох провідних і відомих вітчизняних компаній, з директорами яких і буде розмова у цьому випуску програма «Війна та зброя». Мене звати Сергій Згурець, я директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, яка спільно з каналом Еспресо прагне висвітлювати найбільш актуальні тренди в галузі безпеки та оборони. І зараз до нас долучається Владислав Бельбас, це генеральний директор компанії «Українська бронетехніка». Пане Владиславе, вітаю вас, радий бачити і чути. Дякую, що знайшли час для наших глядачів.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Я тут підготував низку питань, їх достатньо багато, але для розігріву я хотів би, щоб ми все-таки, щоб ви поділилися враженнями від того, як світ ставиться до української зброї. Я знаю, що ви буквально ось-ось повернулися з виставки у Саудівській Аравії, де були представлені наші зразки, там європейські, американські, південнокорейські, китайські, навіть російські. І я певен, що до нашого стенду підходили представники різних компаній і питали і про війну, і про українську зброю. Які враження, на якому рівні ми зараз перебуваємо відносно інших країн і чи готові купувати нашу зброю?
Однозначно, партнери готові купувати нашу зброю, але, скажімо так, це не на часі зараз, тому, чесно кажучи, такі переговори активно не ведуться під час таких міжнародних заходів нами, представниками нашої компанії чи учасників асоціації НАУДІ, з якими ми приймали участь в цій виставці. Більше ми говоримо зазвичай про організацію коопераційних зв'язків, більше ми говоримо про компонентну базу, про виробничі потужності і таке інше. І тому що ми мультиплікуємо, да, обсяги виробництва, а це вимагає певних виробничих можливостей. Крім цього, стосовно порівняння і стосовно сприйняття в світі, дуже, скажімо так, позитивне сприйняття там того досвіду, який в нас є, але ще не розкрито повністю наші можливості в плані того, що продукція, яку ми застосовуємо на передньому краї українського виробництва, вона ще недоступна до постачання, да, вона ми її не презентовуємо, не проходимо випробування у різних іноземних замовників, тому, скажімо так, з точки зору медійної, так, ми відомі, з точки зору там фактичних поставок ще, я думаю, це в нас попереду, і це вже, мабуть, тема буде підійматися після перемоги. Стосовно участі росіян, я хотів би, це важливо, бо це одна із виставок, в якій Росія приймала участь, на жаль. І бо більшість країн, там, де проходять якісь такі міжнародні великі традиційні виставкові заходи, не допускають Росію до участі. Я хотів би які висновки сказати. По-перше, що росіяни в загальному нічого нового там не представили, не було такої там жвавої цікавості до їх продукції, всі розуміють обмеженість або неможливість постачання звідти, тому новинки якісь чи ще щось, що привертало би увагу зі слів наших саудівських партнерів, там не було. Це добра новина для нас, тобто, бо вийшли, ви, мабуть, знаєте, що вчора, сьогодні і Financial Times випустили, що і Politico інформацію про те, що неочікувано росіяни виробляють наче 4 мільйона артилерійських боєприпасів, що неочікувано вони швидко відновлюють втрачені свої можливості бойові, тому дійсно, ну, ми маємо знати ворога, ми маємо покладатися на реальну ситуацію, а не видуману в нас в головах.
Ну тоді то повертаємось тоді до вашої продукції, тому що розуміємо, що зараз українська бронетехніка постачає Збройним силам і силам оборони продукцію там за трьома основними там складовими: це бронетехніка, боєприпаси, там арт-системи і міномети. Це якраз те, що дозволяє знищувати російський потенціал. А от з точки зору вас, як директора компанії, які з цих трьох напрямків для вас є, з одного боку, найбільш складним, а з іншого боку, ну, найбільш масовим з точки зору завантаження роботи під вашого підприємства і тих підприємств, які забезпечать кооперацію у виготовленні тих чи інших зразків?
О, дуже <laughs> важке питання. На жаль, простого напрямку в нас немає чомусь. Це заслуга, мабуть, радянської нашої спадщини. Не знаю, ну, будь-яке виробництво будь-якої військової техніки – це доволі складний процес, і в більшості своїй він складний, тому що ми його робимо складним, ми як держава, а не тому, що щось там складно виробляти, розробляти і так далі. І ми бачимо на прикладі безпілотників, якщо зменшити, скажімо так, тиск на цей бізнес, дати можливість заробляти на цьому кошті, то можливості мультиплікуються доволі короткий період часу. На жаль, ми говоримо про безпілотники. Я абсолютно підтримую це, але я би робив такий досвід до всіх виробників. Тобто неможливо ж сказати, що нам потрібні безпілотники, а не потрібні артилерійські боєприпаси. Це ж неправильно. Тому, звичайно, простої техніки в нас, на жаль, простих проєктів у нас, на жаль, немає. Бронемашини, вони вимагають своєї уваги, деталей до розробки, і треба, знаєте, треба зважати на досвід підприємства, який ми мали з 2015 року, і зараз от на відео випробування варти проходили, і розробка новатора, яка враховувала якраз досвід розробки автомобіля «Варта», проходження всіх випробувань. Тобто зараз ми це все робимо, маючи попередній досвід, маючи, скажімо так, уже якийсь бекграунд десятирічний, до речі, і тому, скажімо так, по процесу розробки техніки йдемо. Що стосується мінометів, то теж компанія вже у 2018-2019 ставила на озброєння більш легкі міномети. В 2022 в січні, прямо перед війною, були закінчені випробування, які продовжувались більше 2 років по міномету 120 мм.
Це єдиний міномет, який пройшов державні випробування в повному об'ємі, успішно, і відстріляв понад 5 тисяч пострілів, повний ресурс міномета без втрати своїх технічних характеристик.